Роблю, ну, трошки давно. Роботу свою люблю. Люблю здорово. Просто працюю, знаю, що моя робота комусь потрібна. Люблю допомагати людям. Бо зараз дуже багато переселенців, і вони як кошенята. Вони нічого, нічого по городу не знають. Дивишся, сидить на зупинці. Один рейс проїхав, сидить, другий рейс проїхав. Туди вийдеш, запитаєш: а, а куди вам треба? Та я не знаю, мені б туди треба доїхати. Ну, давай ми, ми тебе туди довеземо. Приїхали. Дякую. Ну, коли говорять дякую, на душі весело становиться. Дорогу люблю з її викрутасами. Колег своїх люблю. Бо машину свою я люблю здорово, тому що це не просто машина, а подруга. Маленька синенька квіточка. Слухається, і я її слухаюсь. Бо коли в неї щось поломане, щось, щось у неї не так, у мене душа болить.